Привіт, Одеса, Черемушки, Черемушки, як хочете, так і називайте. Ось така у нас є чудова двокімнатна квартира. Багато було запитів по ній. Не лякайтесь, дивлячись на стіни. Квартири в такому вигляді — це дуже великий плюс. Ось у нас євровікна. Тому що якщо ви плануєте купляти квартиру і робити свій ремонт, тут все готово для ремонту. Вам не треба виконувати чорнових робіт і викидати те, що було далі. Ось у нас кімнатка 1, ось у нас така кімнатка номер 2, може бути прохідна, тут може бути кімната-студія, тут можна її огородити як завгодно. Оця стіна, як ви зрозуміли, зноситься. Ось тут у нас кухня, ось тут у нас вбиральня. І що прикольно в цій квартирі, є ось така от добудовочка на 20 квадратних метрів. Вона узаконюється після вашого придбання квартири. В суму квартири вона не входить. Зайвих 20 квадратів. Ще одна кімната, уявляєте? Третя. Дуже класна кімнатка для відпочинку. Я б тут, наприклад, собі зробив гостинну. Тут взагалі можна було би зробити панораму. Ну то ви вже собі далі розберетесь. Квартирка протримається недовго, я впевнений в цьому на 100%, це точно. Тому що тут ще є отакий от холодильник в подарунок з акулами. Самі розумієте, що тільки він коштує. Все за ціною, будь ласка, залишайте коментарі, вишлю вам подробиці. І люстра в подарунок.